Єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. І сам Бог витає над селом. Тарас Шевченко. Я вивчив ще один вірш Тараса Шевченка «Сирітку». Сирітка. Сирітка. На Великдень, на соломі, проти сонця. Діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновками. Тому к святам сорочечку з лиштвою пошили, а тій стьожку, тій стрічку купили, тому шапочку смушеву, чобітки шкапові. Одна тільки сидить без обнови, сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала. Тарас Шевченко. Щерба Дмитро, п'ята школа, другий Б клас.
Четверта школа, Лихіцька Олеся. Доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою, сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
П'ята школа, Пенда Ярина, другий Б клас. Іван Підкова. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зостались могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори.
І з вітрами та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Тарас Шевченко.
Школа мистецтв Борщ Софія, Тарас Григорович Шевченко «Із золотої дорогої». І золотої дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу.